Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас двадцять третє березня дві тисячі двадцять третій рік. І ми зараз будемо закривати вологу. Закриваємо вологу ось такими двома тракторами. Як бачите, ось так виглядає земля зараз. Тут під смугою трошки мокріше, туди далі сухіше. Тут раніше був старий сад, то попадаються коріння. Ми вже їх кілька років збираємо. Бувають і пеньочки попадаються, коремо. Один раз навіть корпуса в плугу відірвали. Вроді би потихеньку стараємося орати, бо знаємо, що пеньочки, але все одно десь щось та й зачіпить. Але суть не в тому. Сьогодні ми закриваємо влагу ось таким юмзиком. І ось такий ел те зет шістдесят. Мотор Д шістдесят п'ять, бо такі ж трактора є з мотором Д двісті сорок. ел те зешка буде тягати три борони. Три борони і ось така в неї штильвага. Штильвага простенька, у нас є точ-точ така сама штильвага, але на чотири борони, але вона нашу землю не витримує, постійно гнеться. У нас глинка, а ще плюс трошки брили, то приходиться три поки що тягати. Треба купити метал, зварити нормальну штильвагу на хоча б борін вісім на ел те зешку і борін дев'ять, дев'ять, десять, дванадцять на ЮМЗа. А сьогодні поки що ЮМЗ буде тягати ось така саморобна теж штильвага на чотири борони. Ось. Важка, звісно, за щораз приходиться на кожному полі знімати, чіпляти. І, ну, якби важко з нею боротися. Тут, мабуть, тільки ось цей квадрат, напевно, тільки цей кілограм під сто має. Ось. Ось такі в нас краєвиди. Що ж, будемо приступати. Зараз прочіпляємо і знімлю відео, як воно в зібраному вигляді. Все, ось так зібрали штильвагу до юмзика.
Чим круто ця штильвага, тим, що е, прицепну опускаємо майже на самий низ. І плюс оце во, цей квадрат їде по землі, повзе верніше, чи волочиться, і теж розбиває і грудки, і заодно зарівнює поле. Він тяжкий, класно рівняє. І ось так виглядає на ЛТЗ шістдесят. На три борони. Тут, звісно, легенька. Закриває влагу трошки слабше. Якби поки що палимо багато соляри, що влагу закриваємо, треба поробити на більше борін. Зараз брат буде. Знімлю, як в нього виходить, потім попробую в себе зняти. О, апарат. В принципі, гарненько виходить. Жаль, звісно, борін мало. Треба докупити і зробити по-людськи. А то, скажімо так, він їх то тяне, але може тягнути в два рази більше. І на цьому економити на солярі. Ну, от сюди треба хоча б з дванадцять. Бо десять теж. На нього, на юмзика буде мало, бо тут мотор дозволяє. То треба нормально щось тягати. Ну що ж. В принципі, воно удобно, бо в нас з вулички легко виїхати. Скажімо так, на теліжку погрузили собі і привезли на любе поле. Але якщо, допустимо, поле одне, ти приїхав, раз вчепив і поїхав, і все, і закриваєш влагу. А так як у нас поля кусочками, ти за щораз оце смикати ось це все, то і на руки важко, і на спини, звісно. І час гається. Так що треба зробити по-людськи його. Ось видно, як спереді. Так, поки що, поки відео знімаю меншою передачею, буду ходити, щоб сильно не трясло би. Зараз покажу, як ззаді.
З цієї сторони земля трошки гірша, глинка, але в принципі розсипається гарно. А зараз я покажу. Видно, да? Ось. Катається ще. Ось так ззаді виходить вже. Потім ще перед посівною пройдемо дисками, бо культиватор можна лапи пообривати, і буде нормально. Що ж, будемо працювати потихеньку. Так, брат доволочує той нижній кусочок. Я вже заходжу на велику загонку, бо там велика не вийшло, бо ми туди згорнули всі, все ріща з старого саду. Там прийдеться, ну, прийшлось віддільно виволочити. Зараз станемо на велику загонку, але тут попід ліс в мене береза впала. Зараз я її порубаю. Добре, що хоч сокира з собою є. І закину її назад в ліс. Ось. Тут якби часто щось падає. Видно, да? Теж було впало, ми її так і відпихнули трактором на сторону. Ну це не біда, біда того, що в мене трубка лопла на соляру. Вон. Тут лопла і сюди он б'є, і весь трактор в солярі. Добре, що вона довше, зараз я її вкорочу. Якісь паршиві ці осінні трубочки. На сезон два-три рази лопає. Чого вони такі? Чи якісь мені браковані попалися, чи що? Треба щось натомість другу знайти. Якусь маслостойку.
Ох. А так, в принципі, все виходить гарненько. Зараз вам піду покажу. Позавчора у нас був дощик, то трошки під лісом і під смугою мокро, а так посередині то взагалі класно. Ось як розробляється. Ну, класно. Так. Кручується. Так, наверное, не вийде, як я хотів. То вона вся прокручується, треба знімати штуцера. Там
Давай. Польовій роботи. Аби лісник не біг. <laughs>
добре, що хоч сокира є. Фух.
Це як, знаєш, як в тіктокі ці поліна рубають. О. Я думаю, тако, а там вже закинемо, да?
Да.
А лісник з другого кінця лісу прибіжить.
Ще чуть-чуть. Гайда.
Ну, поняв, згинається. Сокиру зажимає.
То я поняв. Збоку його бий.
Все.
Усьо.
О, бля, як трьохлітрова банка грубо. Так. Головне, потім не забути. Все, зупинилися трошки відпочити. Заодно поп'ємо якоїсь кави, з'їмо бутерброди. Получається гарненько. Ось ця штильвага в цьому землі. Гарно, гарно получається, нема що казати.
Все, друзі, ми вже закінчили закривати вологу. Получилося дуже класно. Звісно, там, де е, як при оранці були рови, то вони боронами поганенько загортаються. Але будемо працювати дисками ще, то дисками загорнемо. Культиватором немає як тут працювати, бо дуже, дуже багато коріння є. Ось. Ну що ж, будемо збирати і все. Цього року ми вже закінчили закривати вологу. Ну все, всім до зустрічі. Так ми його перевозимо з поля на поле.